Вітаю всіх! Отже, ми з вами зареєструвалися, створили дошки, відповідно, потім закрили про них і забули, а потім згадали і вирішили все ж таки почати працювати. На цьому відео ми з вами проговоримо, як розміщувати текст на цих дошках. Отже, знову ж таки, зайшли на Miro.com, і так як ми вже зареєстровані, то натискаємо Login. Пам'ятаєте, що я входила за допомогою почти, тому, відповідно, я так і роблю, вводячи саму почту і той придуманий пароль, який я собі запам'ятала. Відповідно, нажимаю Sign In. Воно пускає мене в Miro, і тепер, коли я так зробила, мене вже пускає на головну сторінку. Ось тут написана назва моєї команди. School 99 ми тоді написали. Ось тут у мене знаходиться мій профіль, буковка І, ви бачите. Тут у нас кажуть, за яким ви зайшли, тут є налаштування, можна вийти, і, відповідно, слово upgrade означає, що ви купите за гроші розширену версію. Але запевняю вас, для вчителів англійської мови, я користуюся Miro вже 2 роки, безкоштовна версія абсолютно достатньо. Пам'ятайте, що ми створили 3 дошки, і сьогодні ми почнемо з ними працювати. Працюємо ми, звичайно, з дошкою спочатку номер 1. Клацаємо на неї, вона відкривається. І в першу чергу ми бачимо знову ж таки, що нам щось там пропонують. Обов'язково, коли ви зайдете на цю дошку заново, у вас буде ось таке віконечко, і вам потрібно натиснути Try Now для того, щоб прийняти політику платформи. Далі вони говорять, що ось, будь ласка, щось там можна зробити і так далі, і так далі. Тут можна просто клацнути на вільному місці, і воно зникне, не звертайте на нього уваги. Отже, дошка Miro. Як ви бачите, тут є кілька панелек. Перша панелька, чим нам цікава? Вона цікава тим, що це кнопочка, щоб перейти на головну нашу сторінку, де всі дошки ми бачили. Ось натискаємо, воно нас сюди знову перекидає, ми вибираємо дошку, яка нам потрібна. Далі тут є назва нашої дошки, щоб ми не забули, на якій ми працюємо. Це ті дві кнопочки, які нам тут дуже-дуже знадобляться. Ось тут наверху, в принципі, нам не потрібна ця панелька, не звертайте на неї увагу. Можна ось цю, наприклад, взагалі звернути, щоб вона трошечки, да, не заважала працювати. Єдине, що тут нам може знадобитись, це слово share, якщо ми хочемо поділитися цією дошкою з учнями, щоб вони сюди заходили і також з вами працювали. Я цього не роблю, роблю це лише, якщо у мене якісь індивідуальні консультації, тому що прослідкувати, що і як хто робив, особливо вони можуть заходити, а вас тут немає, дуже складно. В правому нижньому куточку у нас масштаб, наприклад, зараз це 100%. Та? Колесиком на мишці у мене збільшується або зменшується, і ви бачите, циферки там міняються. А також я можу це робити за допомогою плюсика чи мінусика. Коли ви наводите ось сюди, ви бачите ще різні кнопочки. Оце у нас буде full screen. І тоді ви бачите, що у нас full screen. Так само наводите сюди, змінюєте, щоб бачити лінійку браузера. Pin Map, коли ви натиснете, з'явиться віконечко, яке покаже все, що у вас на цій дошці існує, всі мільйон уроків, які у вас тут будуть. А ось ця стрілочка підтягне ваш екран масштабування. Ну, ми ці кнопочки потім подивимося з вами тоді, коли у нас щось буде на дошці. Тому, відповідно, переходимо до лівої панельки, яка, в принципі, є для нас сьогодні найважливішою, бо ми сьогодні робимо текст. Тут є різні інструменти, і в першу чергу у нас є буковка Т. Якщо у вас її немає тут, то можна натиснути плюсик, і ось там, оця буковка Т в значках, можна її знайти, і вона з'явиться. Отже, я натискаю на буковку Т, у мене змінюється курсор, я натискаю на своїй дошці, і у мене з'являється віконечко. І тут я пишу потрібний мені текст. Наприклад, у нас сьогодні нехай буде Monday, нехай буде the first of September. Ентером я натискаю, зміщується рядочок, пишу class work. І, наприклад, у нас там тема Back to School. Якщо я відпущу, воно у мене збережеться. Відповідно, знову ж таки, виділивши цей кусочок, я зможу з ним працювати. Що я можу з ним робити? Так само, як в Word. Я можу змінити шрифт. Я можу збільшити буковки, зменшити буковки. Я можу зробити їх жирними Можу зробити їх іншими, підкресленими, закресленими і так далі. Я можу вирівняти їх посерединки, особливо якщо це classwork, який повинен написатися посерединки. Отаким ось чином я працюю з ними. Що ще я можу? Я можу змінити колір моїх буковок. І я можу змінити фон, і це, до речі, дуже добре. Я використовую для себе, наприклад, жовтий фон, все те, що я хочу, щоб діти писали в зошит, і вони про це знають. І ось таким ось чином ми набираємо будь-який текст. Наприклад, якщо я хочу, щоб діти мені зробили вправу заповнення пропуск. Найелементарніше, що ми можемо робити, це я пишу I, ставлю пропуск, a student. Друге речення she a girl. Ну і третє речення they a boy. Oh, sorry, <laughs> boys. Знімемо з нашого тексту, виділивши його повністю, підкреслення, щоб було видно наші рисочки. Ось в мене вправа готова, але отут щось треба робити. Є два варіанти. Або окремим текстом ми набираємо кожне потрібне слово, яке буде вставлятися. Змінюємо колір обкладинки, щоб було видно, що це слова інші. І коли у нас вони ось таким чином будуть, на уроці ми можемо їх тягнути на наш текст і, відповідно, заповнювати пропуски. Ось таким чином ми працюємо з текстом. Так само ми можемо робити текст будь-які буковки. Ну, наприклад, буковку A, як артикль ми зробили, виділили. Нажали Ctrl-C, Ctrl-V, скопіювали. І ще раз Ctrl-V, три буковки. А потім знову текст і, наприклад, N. І теж, наприклад, ми його зробимо двічі. Виділили Ctrl-C, на пустому місці Ctrl-V, і у нас з'являється 5 артиклів. Ось вони у нас ось тут. Це друга вправа. Ну, наприклад, тепер будемо робити слова. Слова у нас будуть dog, frog, ball, apple, orange.
І їх робимо другим стовпчиком. І якщо у нас match, ми можемо потім це все діло підставляти під потрібний артикль, так, як нам треба. Ось таким чином ми можемо використовувати текст. Отже, текст в Miro за допомогою буковки T на ось цій панельці ми з вами вводимо, міняємо шрифти, жирності, орієнтування, кольори, все, що нам пропонує меню, коли ми клацнули лівою, виділили на нього. Якщо потрібно весь текст, відповідно, двічі, і як в Word все це робиться, да, протягуємо лівою, затримуючи і так далі. І міняємо знову, наприклад, беремо синій колір і так далі. Використовувати це можна для того, щоб створювати свої власні вправи. Для цього окремо шаблон вправи, окремо слова, які у нас вставляються. Все це робиться абсолютно як і в Word. Або це будуть наші matches, коли у нас артиклі написані як завгодно, а потім слова, і ми повинні їх ставити. І ось таким чином ми з текстом можемо працювати. До речі, <clears throat> один текст можна абсолютно накладати на інший. Як це зробити? Ну, от, наприклад, у мене classwork, і я хочу його перекласти. Я беру текст, набираю ось тут слово "класна робота". Для того, щоб воно мені не перекривало, ви бачите, якщо я так зроблю, воно перекриє. Якщо щоб воно мені не перекривало, треба в кольорах просто вибрати ось оцей значок No Color. Тоді воно стає прозорим, і я сюди його підлаштовую. Зменшити можна буковки за допомогою цього нашого курсорчика, збільшити, для того, щоб це виглядало так, як нам треба. І ось таким чином ми накладаємо переклад слів на написаному, який може. Що ще треба сказати? Зверніть увагу, що може бути ось так, а може бути ось так. Хоп, заховалося, бачите? Що це за проблема? Це проблема в тому, що якщо ви щось написали першим, воно буде найнижчим. Потім все, що ви пишете, буде зверху. Ви будете перекривати один одного. І тому, відповідно, ось таким ось чином, як права кнопка мишки, ось вона, права кнопка мишки, ми користуємося Bring to front, Send to back. Bring to front накладається тепер зверху всього того, що ви писали. Якщо правою кнопкою Send to back, тоді воно буде ховатися під цим тим, що ви написали. Тому, відповідно, користуйтеся цими кнопочками, щоб у вас все було добре.